Так, друзяки, що виберете, чани чи сауну? Приїхали, значить, в таке містечко. Тут дуже непогана рибалочка, ми скоро тут побуваємо. Дивіться, яка красота, Соснова. Це від Хмельницького приблизно 26 чи 27 кілометрів від Хмельницького. Домики, тут віддихати, рибалочка, хороша, рибу запустили. В наступних відео дівки доганяють. Зараз провіримо. Значить, тут домики є, чанчики, качельки, столики. По рибі, в принципі, я зараз об'ясню в наступному відео, що тут є. А так то дуже красота тут. Прийти біля самої дороги об'їзної, яка на Хмельницький йде. Це в сторону Ярмолинець, поворот в Правдівці. І тако в Шарівку по прямій дорозі, як на Михайлівку їхати. Ми хочемо виїхати сюди на Жерлиці попробувати. Це гарно, можна мангальчик, всі діла. По цінах зараз розкажу в наступному відео.